Толя, зараз. Це Альонкин.
Діти, вам тут не холодно, ні?
<laughs> Ні. Женя.
Наоборот, жарко.
У нас жарко, сказать, тепленько, так?
двадцять два. У нас дров'яний завжди був котел. У нас завжди в садочку тепло. І було, і зараз. А цей просто як, більш економніший.
Артем працює кочегаром у дитячому садочку дванадцять років. Новий дров'яний котел тут встановили минулої зими.
Раніше були такі маленькі два домашні котли. Ну, як, як, як в хату опалює. Ну, таке дим, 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 дим йшов постійно, ну таке.
Новий не димить. Щоб натопити садок, дров спалюють у кілька разів менше. Цим котлом опалюють сільський клуб. Встановили його рік тому.
Тут котел був непригодний був для топки. Так, атмосферу топили.
Дров, що за спиною Миколи, вистачало на добу, щоб протопити цю будівлю у морозний день. З новим котлом, каже, можна опалювати щонайменше тиждень. Твердопаливну котельню роблять в одній із шкіл громади. Через постійні відключення електрики нема. Зварювальний апарат працює від генератора. Роботи ще на кілька днів. Тоді перехід всіх закладів громади на тверде паливо завершиться. Цей котел на сімсот кіловат забезпечить теплом двоповерхову будівлю школи. Він останній встановлений у громаді і найдорожчий.
Якщо б це була, були наняті працівники, то б дорого було. А так десь він нам обійдеться установка тисяча сто п'ятдесят, і за котел ми віддали щось чотириста, чотириста з чим-то тисяч.
Коли електрики нема, на уроки дітей кличуть так. Освітній процес не зупиняється. В класах тепло і світло. Коридори школи перетворені працівниками на оранжереї з теплолюбними рослинами. Опалюють газом. Насоси котельні працюють від генератора.
Наша школа взагалі уже з дві тисячі восьмого року опалюється газом. Але газу для нашої школи, для опалення, ми використовуємо по мінімальній ціні і по мінімальній кубатурі. Чому? Наша школа після ремонту у дві тисячі тринадцятому році дуже утеплена.
Газом продовжать опалювати і після встановлення твердопаливного котла. На тепер це зручніше і за дійсним тарифом вигідніше, ніж дровами, каже директорка.
А дерев'яний котел ми ставимо для того, на випадок аварії. Ви знаєте, що зараз складний військовий час.
Нові твердопаливні котли встановлювали з двох причин, каже Віктор Іващенко. Перша – економія дров, друга – щоб мати тепло і за умов тривалого блекауту.
Переходимо по тій причині, що якщо не буде електроенергії, то газ теж не будуть подавати. Ну, якщо не буде електроенергії там п'ять днів. У всій громаді, всі заклади освіти Е, лікарня, ФАПи, всі перейшли на дрова. Дров сьогодні ще у громаді достатньо.
Котельні, для роботи яких потрібні насоси, забезпечені генераторами. Таких в громаді половина. Старіші системи опалення насосів не потребують. Так працює котельня в місцевому терцентрі. Тут же організований пункт незламності.
Опалення у нас від дерев'яного котла, яка не, який не потребує електроенергії, йде самотьоком по трубах, і це дуже добре на цей час, тому що може не бути світла, поки перезаряджають генератор.
За неповні два роки існування Понорницької громади встановили дванадцять твердопаливних котлів. Всі вітчизняного виробництва. Половина з них зроблені в Чернігові, половина виготовлені місцевими майстрами. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.